Привіт-привіт! З вами Інна, кармолог, і сьогодні ми знову будемо говорити на тему батьківства, свідоме батьківство, як бути свідомими батьками. В цьому нам допомагає книга Джона Кехо і Ненсі Фішер «Сила розуму для дітей». Сьогодні продовжимо тему «Ніяких проблем, тільки можливості». Це частина друга. Першу ви вже можете подивитися у стрічечки мого інстаграму, там уже є. Зараз частина друга. Продовжуємо тему «Ніяких проблем, тільки можливості». Однією із таких наведених у книжечці як тем, як діток привчати правильно знаходити в ситуації рішення, є гра «Від щастя до жалю». Ця гра цікава і для дорослих, і для дітей будь-якого віку, пов'язана з позитивним пошуком рішення для вигаданих проблем. Хтось починає історію, і вона може тривати нескінченно. Наприклад, якось сім'я вирушила в похід. На жаль, почався дощ. Інший якийсь учасник продовжує. На щастя, там в пані Алли була парасолька. І знову ще один учасник, ну, вони чергуються. На жаль, на щастя, на жаль, на щастя. Ми закінчили, що захопила парасольку. Так? На жаль, парасолька була зламана або зламалася, бо був сильний вітер. На щастя, брат Алли вмів лагодити парасольки. На жаль, він залишив удома всі необхідні інструменти. На щастя, і от так, якщо ви будете гратися зі своїми дітками, в їх буде вибудовуватися вже такі певні нейронні зв'язки, як це на жаль, як це на щастя. Вона буде трошки позитивна, ця гра, придавати позитив, якщо вам там у нас буває світло гасне, чи, наприклад, довго ви їдете в дорозі. Ну, це прекрасна гра для того, щоб і дітей повчити силі розуму, що вони можуть із будь-якої ситуації, яка ось миттєво задалася, знайти вихід. Хоча це, так сказати, вигадана зараз ситуація, але коли їм прийдеться стикнутися із цим в побутовому своєму світі побутовий, і на практиці вони можуть одразу шух і придумати якесь позитивне рішення для своєї проблеми.
Тобто по черзі пропонуйте різні вигадані проблеми і шукайте можливості їх позитивного вирішення. Заохочуйте дитину самій шукати ці позитивні рішення, не підказуйте. Ну, там, якщо треба щось так трошки підтовкнути, ну, то трошки підтолкніть, але хай дитина учиться сама їх шукати. І виявляйте при цьому творчість, і вмикайте в цю роботу і свою силу розуму, і у вас все буде виходити. Також можна практикувати техніку множинних рішень. Ось кілька таких тверджень. Я творча особистість, існує безліч рішень, кожна проблема має рішення, щоб ці твердження дітки чули в побуті вашому. Що якщо щось трапилося, то ви побачили зразу, проаналізували ситуацію і говоріть, існує декілька рішень, існує безліч рішень цієї проблеми, щоб діти так само розуміли, що немає безвихідних ситуацій. Завжди є вихід і не один. Якщо ці твердження проговорювати хоча б кілька хвилин на день, це допомагає радикально змінити психологічні установки дитини. Діти набагато здатніші, ніж ми з вами думаємо, тому що на їх це все впливає, тим паче, що це говорять батьки. І коли дитина вже наближається до шкільного віку, повна незалежність від дорослих повинна бути, тому що вона з вами, з вами, з вами, тут починається школа, і якщо дитина оцей перехід плавно переходить, вже ви її налаштували, що не в усіх проблемах є рішення, щоб вона не засмучувалася. А то дітки в нас, якщо стикаються з якимись проблемами, ну що вони роблять в нас? Ну, в плач, не знають, що робити, мама, тато треба, щоб поруч були. А там нема в школі ні мами, ні тата, що робити дитині? А так в її вже формується з самого дитинства внутрішній стержень, вона може за себе постоять і знайти рішення, з ситуації. Десь потрібно, може, попросити пробачення буде, якщо вона винна, але вона у вас точно знайде рішення із проблемами. Не бійтеся ризикувати. Дітям треба дозволяти йти на ризик, якщо це, звичайно, не загроження їхньому життю. Треба їм дозволяти помилятися, тому що на помилках вони також учаться. Опирайтеся бажання оберігати їм. Це ви себе налаштовуєте так, щоб ви не були квочками-насідками. То знаєте, що ко-ко-ко, ко-ко-ко біля цих діток, цих ціплят, вони повинні йти в доросле життя. Відпускайте дітей, хай роблять помилки, це досвід, це суперпрактика. Він же не тільки буде в школі, він далі буде розвиватися, йти далі по життю, а все в нас вкладається в дитинстві, які ми зараз, проаналізуйте себе, всі ці риси у вас закладені в дитинстві. Також школа на багато кого повпливала. Наприклад, я в садочок не ходила. І для мене перший клас, ну, це була така стресова ситуація. Ми якраз переїхали, і перший клас, я в колективі, в принципі, не було. І перший місяць, да, мені було важко. Якби я, напевно, ходила в садочок або якось мене підготували до цього, а то і переїзд, і от такий шок. Хоча я призвичаїлася, і ще в першому класі, пам'ятаю, я отримала похвальний лист. Все було добре. Ну, головне, що от в мене, в принципі, напевно ж, були якісь рішення свої, і я шух і знала, як це все робити. Я б, напевно, не пристосувалася так і не була б відмінницею, так, десь замкнулася в собі, якби в мене мама чи тато не вкладали, що як це все робити. Якщо вони навіть і не вкладали, то дитина буде це все впитувати з вас, з вашої поведінки в сім'ї, як ви підходите до проблем, як ви їх вирішуєте. Це дуже цінно. Користуйтеся такими книжечками, і ви дуже багато чого собі нового знайдете. Тобто ризик – це також частина процесу вчення. От запам'ятайте. Помилки. Помилки є невід'ємною частиною життя і творення. Цю важливу істину ми повинні частіше нагадувати й собі, і дітям. Себе вчіться пробачати за помилки, а дітей також вчіть, що це, <laughs> як говорила одна знайома, це не смертельно. Ну, так уж не говоріть, але плавно розказуйте діткам, що ну нічого сталося, це досвід, а іншого разу ти роби по-іншому. Привчати головне діток до того, що вони точно вирішать проблему, що в їх є на це сила, що вони до цього творчо підходили. Це, ну, супер, що ви можете зробити діткам. І тим паче, що якщо ви це все будете робити кожен день і прищеплювати діткам, що вони сміливі, надійні, що рішення завжди є, що кожної ситуації такої не дуже вдалої є класний вихід. Коли ви будете це все їм проговорювати, то обов'язково діти це запам'ятають і будуть користуватися.
Тож впевненість наших дітей спирається на розуміння того, що вони здатні піднятися над будь-якими труднощами. І ми, батьки, маємо допомогти нашим дітям повірити в це, прищеплюючи їм і зміцнюючи у це віру, що вони в нас найкращі і все в їх вийде. І ми повинні допомогти нашим дітям стати набагато сильнішими, ніж ті проблеми, з якими вони будуть стикатися. Тут ще є в книжці наведені поради. Дитина вірить у себе й свої здібності рівно настільки, наскільки ми спонукаємо його продовжувати наполегливо практикуватися і самі служимо зразком для наслідування у повсякденних справах. Це те, що я вам тільки що розказувала. Не піддавайтеся спокусі знаходити всі рішення та відповіді за свою дитину. Це також ми з вами обговорили. Вкотре, коли дитина вирішує свої старанні, свої проблеми, якісь ситуації, які з її виникли самостійно, ви її за це похваліть. Якщо десь щось трошечки вона неправильно зробила, поправте, але обов'язково похваліть, що вона це зробила сама. Дуже часто рішення приходять до діток уві сні. Вони, якщо так уже трохи ця проблема в їх <laughs> така нагальна, то може приснитися дитинці, як це вирішити цю проблему, і вона вирішить, з вами поділиться. І якщо ідеальне рішення із цієї ситуації з різної існує, то яке воно повинне бути, ми з вами також не знаємо. Але ми повинні діткам і собі також зрозуміти, що рішення завжди є. Яка б не була ситуація погана, рішення завжди є. І з кожної поганої ситуації є, у кожної поганої ситуації є протилежний бік медалі. Просто треба із заспокоєнням в душі і з тихим розумом зрозуміти це, без емоцій прийняти і вирішити. А діткам прищеплюйте творчість, щоб вони ще й творчо думали і знали, як вирішувати свої проблеми. З вами була Інна, кармолог. Я за свідоме батьківство. Діліться ефіром, ставте вподобайки і підписуйтеся на мій інстаграм. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!